Вітаю вас, дорогі мої друзі. Це наш залізничний вокзал в місті Тернополі. Сьогодні я маю дуже гарну поїздку. Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову, йти знову до них. Я їду додому, до сина додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до сина додому. Які ж вони довгі до зустрічі дні. Дорогі мої друзі, побажайте мені щасливої дороги. Я сьогодні їду в гості до свого сина, до своєї невістки, до свого найдорожчого внука. Сьомий, нам туди.
Що видно?
Дорога.
Дорога.
Угу.
Ми зробили таке. Благодаря благодаря якому я вихователю. Оля пішла на пішла, пішла на місце. Їй не предлагали, все, так, давай, іди, іди. Так, я я почала бушувати. Я не все, я після Олі, я з ким робити, я теж зупиняю. Оля уйде, я теж. Все, я не хочу. Нікого мені не шукай.
Ну, ось ми вже проїхали Вінницю. Багато людей зійшло з вагона, багато новеньких сіло. Колись, пам'ятаю, відповідала на двадцять одне запитання, челендж. І було таке питання цікаве, чи люблю я роз, е, спілкуватися в поїзді, в літакові з пасажирами. Ви знаєте, сьогодні так дивлюся, що це, напевно, що залежить багато від того, з ким ти їдеш. Коли заходиш в купе, привітаєшся, і людина тобі відповість взаємністю, також гарно від, ну, привітається з тобою. Якась мова може піти, і бесіда підтримується. А якщо сусіди по купе мовчазні, то і мови ніякої між нами нема, і спілкування не буде. А в мене вон взагалі сусід цілу дорогу спить і храпить.
На шосту колію.
О. Дорогі мої друзі, я в Києві.
Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер сто чотири сполученням Київ-Маріуполь.
Мій поїзд тут кілька хвилин стоїть, вийшла трошечки на двір. Ніченька вже, ніченька.
Поїзд знаходиться на п'ятій колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Шановні пасажири, сто вісімдесят два сполученням Київ-Черкаси. Поїзд знаходиться на п'ятій колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Шановні пасажири,
Вже і вагон спорожнів. Багато хто в Києві зійшов. Ті, що їдуть далі до Москви, вже спати полягали. А я далі їду.
Для людини, яка ніколи не подорожувала, всяке нове місце, яке хоч трошечки відрізняється від рідного краю, має дуже заманливий вигляд. Все нове здається нам дуже дивним і незбагненним. Нам подобається кожне місто, до якого ми приїжджаємо. Нас починають переповнювати почуття і враження. А в дорозі взагалі можна забути проблеми, розсіяти сумні, сум і тривогу, відігнати від себе погані думки. Я собі зараз пригадала дуже гарні слова Надії Красоткіної, її вірш. А знаєте, я так люблю дорогу, люблю з дитячих давніх літ. Якби могла, якби я мала змогу, об'їхала б, напевно, цілий світ. Ну, це точно про мене. Кожен день в дорозі. Але сьогоднішня дорога дуже далека. Але нічого, я їду до дітей, я їду до онука.
Четвертим сполученням Львів-Москва.
О.
Пасажири, будьте обережні.
Все, мої друзі, я приїхала. Поїзд їде далі, а я вже в Ніжині. Дякую вам, що ви сьогодні провели зі мною таку гарну дорогу. Я вам бажаю всього-всього-всього найкращого, а моє найкраще вже мене чекає. От як добре, вже мене син зустрів. Все, тепер сідаємо, сідаємо і їдемо до хати.